Росіянин близький до переходу в клуб, де виступає українець. Луніна запропонували топ-клубу серії А, а двох українців включили до списку футболістів, від яких журналісти The Athletic чекають прориву. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Ну і стартуємо ми, ясна річ, з вчорашнього матчу Дніпра 1 в кваліфаї ЛЧ і всього, що тому передувало. Ви вже, певно, чули про той інцидент, який трапився з дніпрянами. Розповідаємо всі подробиці. Позавчора після тренування футболісти Дніпра 1 вживали питну воду та фрукти, які були підготовлені стороною, що приймає в гостєвій роздягальні. Вночі половина команди відчула симптоми отруєння. А вже вчора частина гравців відновилася, але за даними джерела, дехто з ключових футболістів команди однозначно мали пропустити сам матч. І як стало відомо, за інфою то таке, Дніпро 1 має подати офіційну скаргу УЄФА щодо невідповідної підготовки матчу другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. Але, звісно, у Панатінаїкосі інфу спростовують. Матч відбувся, попри то все, Дніпро 1 програло за підсумком двох поєдинків. В цій грі була нічия 2-2, і я повторю ті слова, які говорив ще в минулому матчі. І я повторю ті слова, які я казав ще після минулого поєдинку. За такої гри далі в ЛЧ робити нічого. Дніпру 1. Ліпше перейти в турік, де буде більше шансів, аби довше пограти і, власне, грати там, а не мучитись в Лізі Чемпіонів. До Дніпра 1 у мене взагалі немає питань. Тут мова не суто про одну команду, а взагалі про рівень нашого футболу і... Ви мене зрозуміли. Але, звісно, можливо, в цьому поєдинку і були шанси, аби пройти далі. Але все зламали травма Волинця, червона картка. Але ж далі все одно Марсель. Дніпро 1 покидає Лігу Чемпіонів, але не покидає Єврокубки. Поки Єврокубки не покинула і полтавська Ворскла. І сподіваємось, що сьогодні буде перемога над грузинською Ділою і перехід до наступного етапу. На цей матч, друзі, ви можете зробити свій прогноз на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за лінком в закріпленому коменті, робіть прогнози, отримуйте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми летимо далі. Два австрійські клуби цікавляться захисником Полісся Сергієм Чоботенком, повідомляє Футбол Хаб. За даними джерела, це Віденська Австрія та Гартберг. Чоботенко перейшов у Полісся в статусі вільного агента на початку літа після сезону в Колосі. Лехія підпише українського півзахисника Вальмієри Івана Желізка, повідомляє Спорт.ПЛ. Ймовірно, це буде повноцінний трансфер з латвійського клубу. Желізко – вихованець Карпат, але за першу команду не грав. Жирона планує найближчим часом завершити трансфер нападника Дніпра 1 Артема Довбика. Головний тренер команди Мічел Санчес зазначив, що склад команди укомплектований на 80% Але йому не вистачає 3-4 футболістів. Крім того, за інфою Ніла Соли, Жирона заплатить за українця близько 7 мільйонів євро, які розділять між собою Дніпро-1 та Мідтьюлланд. По завершенню угоди каталонський клуб отримає більше ніж 50% прав на гравця. Воротар Реала та збірної України Андрій Лунін був запропонований Інтеру, повідомляє Інтерлайв Італія. Сума трансферу може скласти від 3 до 4 мільйонів євро. За інформацією джерела, Інтер був близький до підписання українського воротаря ще в 2018 році, але тоді Реал випередив Нерадзурі. Друзі, якщо ви в цю історію вірите, напишіть свої коментарі. Цікавий, м'яко кажучи, поворот подій. Журналісти The Athletic склали список футболістів АПЛ, від яких цього сезону чекають прориву. Серед гравців Челсі виокремили українського вінгера Михайла Мудрика. Окрім того, автори матеріалу відзначили і Єгора Ярмолюка. Мудрик подає надії, зокрема через сильний матч проти Брайтона у міжсезонці. А щодо Ярмолюка, то його підняли до першої команди. І це не може не давати надію і не давати сподівання. Чекаємо і слідкуємо, як вони себе проявлять цього сезону. В УЄФА на посадах в адміністративних органах в період з 23 по 27 рік працюватиме 15 росіян. Відсторонити рашистських футболістів від футболу – за. Відсторонити функціонерів, які будуть лобіювати рішення повернути орків до футболу. Але є крінж ще більший. Півзахисник московського «Динамо» Арсен Захарян може перейти в Страсбург, повідомляє сайт журналіста Джанлуки Ді Марціо. За Страсбург виступає український захисник Едуард Соболь. Його контракт з французьким клубом розрахований до 30 червня 26 року. Весь світ, блін, відмежовується від цієї срані. А хтось сам її хоче бачити у себе. Якого біса? Сассуоло не хоче продавати гравців в Оркостан. Давід Нерес, який виступав за Шахтар, а нині за Бенфіку, не хоче їхати до орків. А тут така історія. Що в голові у людей? Що? Друзі, напишіть в коменти, що у них в голові. А після цього поставте вподобаєчку, підпишіться на канал, на мій інстаграм, де кожен день виходить купа цікавого контенту. І слідкуйте за нашими випусками. Дякую, бережіть себе. Гарного дня, па-па, на зв'язочку. Бісить!